Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. До українців крокує Різдво, свято народження Божого Сина. Воно символізує, що кожна людина не сама. Бог любить і дбає про кожного. Про величне таїнство Різдва Христового дивіться далі.
На Давидову країну з неба спів щасливий лине, спів врочистий. Темінь ночі відступає, ангел світ земний вітає, і діву чисту, і діву чисту. З ним все воїнство небесне, славить Дух, що став тілесним в Божім Сині. На землі усе радіє, славить Господа й Марію і дитину, і дитину.
В переддень Різдва, коли вся родина збирається за святковим столом, під час святої вечері священики просять помолитися за героїв Небесної Сотні, загиблих воїнів, їх родини. Святий вечір повинен бути проникнутий святістю, тому що люди збираються, щоб зустріти народження Спасителя. Святвечір має своєрідну літургію, читається Слово Боже, запалюються свічки, співаються колядки.
Під час тої е, святої вечері згадати тих всіх, хто віддав своє життя цього року, положив за наш спокій і то, <clears throat> щоб наша держава в дійсності мала той розквіт, щоб не відійшла до загарбницької руки. Різдво нам завжди пригадує ту важливу подію народження Ісуса Христа, той, який приносить у цей світ мир, який приносить у цей світ той спокій. І цього хочеться бажати всім нашим українським родинам християнським, щоб дійсно через народження Ісуса Христа у нашій державі запанував той мир, той спокій.
Масштаби різдвяного дива шопки у церкві святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі вражають. Тут ціле селище на пагорбах із хатами, храмом, людьми та різними птахами і звірятами. Цього року в шопці додали нові персонажі.
Відзначається ангелами, які є поставлені. І, звісно, кожного року наша шопка є більш або більшою, або трошки інакшою, чимось досконалішою. Сама будівництво шопки почалося ще у тисяча двісті дев'ятому році, коли наш засновник святий Франциск вирішив пригадати ту містерію Різдва всім нашим монахам, тим монахам-братам, які були у той час, а також і тим іншим, щоб це наново віджити, щоб пережити то народження Ісуса Христа якнайкраще.
Коли Господь народжується у Вифлеємі, в бідній стаєнці, Він стає ближче до всіх людей. І неважливо, чи ти бідний, чи ти багатий, до нього приходять і приносять дари як багаті царі, так і бідні пастушки. На ці свята Господь стає ближчим до людей, кажуть священники, і закликають, щоб люди не забували приступати до святого причастя та сповіді.
Головною увагою має бути завжди новонароджене дитя. Це має бути, ми маємо завжди зосередитися над самим дитятком, над новонародженим Христом, над тим, що Він нам пропонує, що Він нам приносить у цей світ. А це інші, всі інші елементи, це є додаткові тільки. Але сама містерія Різдва має бути заложена, це якраз біля ясел.
Атмосфера різдвяного вертепу допомагає кожній людині наблизитись до того місця, де народився Ісус, відчути велику радість народження Спасителя. Тоді людське серце, сповнене миром та спокоєм, стає наче духовним вертепом, тими яселками, де Мати Божа на Різдво покладе Ісуса.
Небесні дзвони дзвенять, врочисто родила сина, Діва пречиста, вона родила з Духа Святого, бо син той дивний, дарунок Бога. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Дитяте миле і величаве, Отець Небесний йому дав право навчити людство словами Бога, судити грішних суворо й строго.
Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Прийшов Спаситель на землю грішну, щоб дарувати надію втішну, щоб наставляти усіх на віру, людей навчити любові й миру. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христові щиро вклоніться, люди, нехай для всіх вас зірцем він буде. Живіть по правді, за словом Божим, і він у всьому вам допоможе. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо.
Перш ніж зачати Божого Сина в лоні, Пресвята Богородиця прийняла Боже Слово у своєму серці. Такої ж довіри до Бога я бажаю вам, дорогі глядачі. Веселих свят, до зустрічі!